43-річна Ілона Боднар з дитинства глухоніма. Незважаючи на ваду, вже понад 28 років працює швачкою. Складнощі при зверненні до лікарів в неї виникають часто. Причина – відсутність перекладача, яка створює бар'єр між нею та медиками.
Важко їм звертатися до лікарів, обов'язково треба перекладача. Для нечуючих нам потрібна така інформація про різні, жіночі проблеми, про різні, чим передохранятися.
Для того, щоб попередити хворобу, про неї потрібно знати, переконана лікар Світлана Кочубайло. Медик розповіла жінкам з вадами слуху про методи та способи попередження захворювань, якими так часто хворіють закарпатки. Адже жінки з вадами слуху майже не ходять у медичні заклади для профілактики.
Проблема репродуктивного здоровья, она всегда актуальная. И если говорится, что это проблема, значит, она есть. А тем более проблема репродуктивного здоровья, не только женского, но и мужского. Потому что репродуктивное здоровье за собой несет основную функцию биологическую – это продление нашего рода.
Хвороби, які передаються статевим шляхом, дуже небезпечні, зазначає організатор бесіди з репродуктивного здоров'я. Якщо вчасно не виявити, проблема може набути фатальних наслідків. Зокрема, це захворювання на рак, який вилікувати значно важче.
Про цю проблему ми говоримо серед людей чуючих, серед людей не інвалідів, серед підлітків. А от саме серед інвалідів, серед людей з особливими потребами, серед людей, які не можуть отримати цю інформацію в повній мірі, якраз наша організація «Амазонки Закарпаття» і була ініціатором створення таких просвітницьких програм, тому що наша організація займається якраз жінками, які перенесли рак молочної залози, і воно напряму зв'язано із статевим життям жінок.
Відкритим лишається питання звернень людей з обмеженими можливостями до лікарів. З цією метою, зокрема, в швейний цех організатори планують запросити вузьких спеціалістів для огляду жінок.